Доброго дня! Сьогодні з вами ми розглянемо поняття, що таке невизначений інтеграл. Перш ніж ввести означення цього поняття, ми розглянемо, що таке первісна. Ми з вами вивчали похідні, і первісна – це обернена операція до похідної. Отже, первісною функції f маленьке від x називається така функція f велике від x, що її похідна дорівнює f маленьке від x. Тобто ми знаємо похідну і шукаємо функцію, від якої ця похідна відома. Ну, давайте розглянемо приклад. Нехай у нас f маленьке від x дорівнює x в квадраті. Легко довести, що первісною буде функція f велике від x, яка дорівнює x в кубі ділити на 3. Дійсно, давайте візьмемо похідну f' від x. За правилом знаходження похідної ми 1 третю виносимо за знак похідної, і похідна від х в кубі буде 3х в квадраті. Ми маємо х в квадраті, а це, як ви знаєте, f маленьке від x. Легко помітити, що первісною також буде будь-яка функція f велике від x, х в кубі ділити на 3 і плюс c. C – це якась довільна константа. Якщо ми будемо брати похідну, похідна від c у нас дорівнює 0, і ми знову отримаємо f маленьке від x. Тобто первісних існує не одна, їх існує нескінченна кількість, і всі між собою вони відрізняються на константу. І їх об'єднують одним поняттям, як невизначений інтеграл. Тобто невизначеним інтегралом від функції f маленьке від x називається сукупність первісних.
Первісних f велике від x плюс c. Позначається знак інтегралу f маленьке від x по dx дорівнює f велике від x плюс c, де f велике – це первісна. F маленьке від x називається підінтегральна функція. F маленьке від x помножено на dx – це підінтегральний вираз. І можна довести теорему, що якщо функція f маленьке від x буде неперервна, то вона інтегрована, тобто існує невизначений інтеграл.